Всім доброго дня! З вами GBO KP. Підписуємося, ставимо лайки. Сьогодні у нас в роботі був ось такий автомобіль. Це Nissan Murano 2019 року виготовлення з двигуном 3.5. Ось такий загальний вигляд, те, що ми бачимо під капотом. Більш детально. Почнемо з редуктора. Редуктор у нас встановився Gold GT на 320 кінських сил з хорошим запасом по потужності для даного двигуна. Ось так надійно на стакані він закріпився. Біля нього розташувалася електроніка торгової марки KME Neo Skyjet. Ось так закріплена надійно. Та відразу на ось цьому стакані помічаємо фільтр разом з клапаном грубої очистки. Ось так надійно закріплений, буде зручна його заміна. Йдемо далі. Ось тут ми помічаємо один фільтр Alex. Є ще один. Ось так на кронштейні над акумулятором закріпився. Між фільтром і воздуховодом іде шланг. Та відразу покажу ще один фільтр Alex циклічного типу. Також на кронштейні надійно закріпився. Та форсунки. Форсунки на даний автомобіль встановились Баракуда 120. Ось так через тройники вона закріпилась. Помічаємо датчик. Зробилась Чекайте, дуже багато світла. Кільцювання відбулося обов'язково між двома рампами під колектором. Ось тут ми бачимо, шланг вийшов і зайшов під колектор. Це закільцювалося. Та от з одного фільтра заходять на ці форсунки. Ось тут ми бачимо така петля для того, щоб було кільце. Та з цього фільтра. Все закільцьовано, це означає, що тиск на рампах буде однаковий та буде працювати так, як потрібно. Ще раз покажу загальний вигляд. Тут ще буде встановлюватись кришка, але з-під кришкою тоді вже нічого не буде видно. Редуктор є доступ, підключився у нас через тройники. Не вистачає освітлення. Зараз фокусується. Ось так ми бачимо. Два тройники там легко, якщо достати фільтр, доступ є. Йдемо далі. В салоні розташувалася кнопочка G7. Ось тут була заглушечка, пусте місце. Ось тут вона стала.
Заправочний розташувався у бампері на чорному. Буде зручна заправочка. Не потрібно переходників. Та балон. Балон розташувався ось тут. Розміром 720 на 225 на 70 літрів. Мультиклапан Tomasetto Extra. Екстра — це означає, що вихід з нього йде вісімка. Магістраль, вентиляційний отвір. Я не знаю, знизу посвічу. Вентиляційний отвір, все по стандарту. Ось тут він. Ось. Сфокусувалося. Всім добра та миру. Підписуємося, ставимо лайки.